Останнє. Це моє останнє assignment в цьому місяці. Я дуже щаслива, мене чекають 2 тижні в Україні. Ага, я завтра вже їду. Мені лишилось це лише занести. І все, я вільна. Дивіться захід, який гарний. Підіймаюся, тут така жіночка. Я злякалася, якщо чесно. А я в Мілані. Я не в Мілані, я в Бергамо, це місто біля Мілану. Тому що я лечу в Люблін через пару годин, але в мене є ще десь годинка, щоб погуляти. Я побачила тут торговий центр, до якого 10 хвилин іти. І я вирішила, чому б не піти. Розумно зробити біля аеропорта торговий центр, тому що всі туристи можуть сюди прийти просто. Тим більше, якщо багато часу перед літаком. Так що беріть на замітку. До речі, я купила хамончика. Але мені здається, якби в мене була картка того магазину, мені було б дешевше. І ще я спарилась, тому що я дуже тепло вдягнута. Я готова до польської погоди. В принципі, там прикольно, все таке новеньке. Мені сподобалось. Я план перевиповнила, з'їла фісташковий макфлурі, так що, в принципі, все добре. Купила шоколадку. І тут дуже тепло, до речі, 9 градусів. Але рекомендую йти тільки якщо є у вас час. Я біля свого дому.
А я тебе ждала отак от оттуда. Я так розводиш, думаю, я далеко ж не бачу.
Та ти що, ти дивись на цей образ?
You with me. And you say, as long as I'm here, no one can hurt you.
Ідемо мамі дарувати квіточки, тому що що? Тому що вона прекрасна жінка. <laughs> Даруйте квіточки.
Так, і тут маленька передісторія. В мене не вийшло зазняти мамину реакцію, тому що її не було вдома. <laughs>
Мама, скажи щось нашим підписникам.
Жизнь прекрасна, офігительна.
Українською, будь ласка. Життя чудове.
Життя чудове і прекрасне. А взагалі треба попроще бути. І жити наповну.
Та що живемо сьогодні.
Так.
Мама, як настрій?
Ахуй.
Все добре?
Офігезно.
Мене з бусами сфоткай.
Ой, бля.
Валя, в тебе як настрій?
А це
Я ще не фоткаю, я відео знімаю.
Да?
Да.
Oh my God!
Ну, як бачите, тут не обійшлось без фотосесій.
Ні, не всю. Це собі для телефона, щоб він отак у мене висів. Оля, я ж не при формі. Всіх белее, всіх прекраснее и милее. Ну, конечно ж, я. Це понятно. Так, Оля, ти не прикалуйся. Закрий рот.
Коли в Києві прийшла.
Це Оленка.
Зараз ще другу будеш брати, чекай. Я не фоткаю, відео знімаю. Бери другу.
Дякую. Дякую.
Дякую. Girls lunch. Елітний контингент. Ну що, Христина Олегівна, смачного?
Чисто мазика.
Угу.
Але мазик смачний.
Це йогурт.
<laughs> Це йогурт. Це знову шаурма.
Смачно.
Угу. Традиція на золотих воротах. Блін, я не хочу так. Ладно.
You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you sleep.
Дуже рада.
Взагалі тут ніяких. Да.
Мам, ти що? Що сталося?
Я просто не хочу, щоб ти уїжджала.
Ну, ми ж разом в Чернівці їдемо.
Це маленька дівчинка. І просто вона пробіжала. Я не знаю. А ти практично дома не було.
<laughs> Сказала мама.
Да, потому що ти була все время з Кристинкою.
Все время, ага.
А ж коли ти зі мною була? Нікого, ну, мало.
А з ким ми в магазини їздили?
Які магазини? Ми навіть в магазини не їздили.
А в обнову?
Це?
Ну, я ж приїду в наступному році. <laughs> Ми ж по фейстайму, по телеграму говоримо.
Мені цього замало. Я тебе хочу обнімати.
Приїжджай в Ірландію.
Я подсобираю денег і приїду. Я Мілан.
В Мілан ми їдемо ще куди?
В Швейцарію хочу.
В Швейцарію?
Да. В Швейцарію хочу.
Де ж там?
Да. Ми в лімузин поїдемо.
Відеоблог, що ти хочеш сказати?
Я тебе дуже-дуже кохаю. Ти моє сонечко, ти моя квіточка, ти моя зіронька. Ти моє все-все-все. Ти моє всесвіт. Ти моя сама-сама, сама прекрасна. Ой. Як мало.
Треба для щастя.
Да. Не жалкую ні одної минути.
Тут наші мої останні години в Києві, тому що ми їдемо в Чернівці до моєї сестри і племінників, і племінниць. І через то я така трошки засмучена, тому що це останній раз в моїй кімнаті.
Я давайте зніму. Ага. Обзор на Олю.
Мамка поки зніме, то вже і кінець історії буде.
Буває.
Отак. Аж не віриться, що ти вже приїхала.
Оля, я тебе люблю.
Я тебе. Як твій виступ в садочку?
Ти був зайчик.
Да, ти був зайчик.
А розкажи свій віршик.
А із неба зірочки посміхались залюбки, посвітили селях малятам новорічним всім звіряткам.
Давай похлопаємо тобі, хлопай.
Молодчинка.
А розкажи про у футбол в неділю.
В тому неділю грали ми в кімнаті. Братику Андрію я забив пенальті. Брат хабав сам пішов в атаку. Луцив у терсару, а хотів дев'ятку.
Всім дякую за перегляд. Друга частина скоро!